Додавання та віднімання мішаних чисел. Розглянемо приклад 4,9 плюс 1,1 четверта. Щоб додати мішані числа, ми повинні додати цілі частини і додати дробові частини. Але в дробових частинах ми побачили, що у нас не однаковий знаменник. Тому ми повинні привести до нового спільного знаменника. Для цього обираємо більше число, більший знаменник 16 і перевіряємо, ділиться воно на 4 чи ні. 16 ділиться на 4, тому новий спільний знаменник для наших дробів – це буде число 16. Зверніть увагу, цілі частини ми поки що так і записуємо. Далі ми повинні дописати додаткові множники. Яким чином ми їх рахуємо? 16 ділимо на 16 буде 1. 16 ділимо на 4 буде 4. Далі записуємо нові чисельники. 1 помножити на 9 буде 9, 4 помножити на 1 – 4. Залишається додати цілі частини і додати дробові частини. 4 плюс 1 – 5. Далі знаменник залишаємо без змін, працюємо тільки з чисельниками. 9 плюс 4 буде 13. Відповідь 5,13. Розглянемо ще один приклад. 5,1 третя плюс 6,2. Знов ми повинні додати цілі частини і дробові, але в дробових частинах різні знаменники. Обираємо спільний знаменник. Бачимо, що якщо ми візьмемо 7, воно націло не поділиться на 3, тому ми повинні підібрати інше число, яке одночасно буде ділитися і на 7, і на 3. В даному випадку це 21. Записуємо наші цілі частини і наш новий знаменник 21. Після цього знов підбираємо і знаходимо наші додаткові множники. Яким чином? 21 ділимо на 3 – 7. 21 ділимо на 7 – 3. Залишається записати нові чисельники. 7 помножити на 1 – 7, 3 помножити на 2 – 6. Записуємо відповідь. 5 плюс 6 – 11. Знаменник без змін. Чисельник 7 плюс 6 – 13. Відповідь 11,13 21.